Друзі, ось розглядаю сторінку російського бота, який залишає дуже огидні коментарі в коментарях 24 каналу, тобто каналу, який знаходиться в нашому українському інформаційному просторі. Надежда і величезні груди на весь екран. Жінка згенерована за допомогою штучного інтелекту, вона не справжня. Ця Надежда насправді Валера Орлов, але ви цього не помітите. Що він просить? Простые схемы, которые приносят нашим ребятам по 300-500 долларов в день. Раскрываем сторис, смотри. І дає запит на посилання, щоб ви туди перейшли. Що буде, якщо ви перейдете? Ви миттєво втратите доступ до свого телеграм-аккаунту і більше ніколи в житті не зможете туди зайти. Там буде сидіти хто? Російський хакер, ФСБшник. Тому будьте уважні та обережні, якщо бачите такі аватарки, а вони спеціально виставляють груди. Ось подивіться, як цей бот виглядає в коментарях. Ось вона. Миттєво якийсь військовий зайде на її сторінку і тицне на посилання. І просто втратить доступ до свого телеграм-каналу, аккаунту. Ставте ботам жирнючих клоунів, ось таких, щоб адміністратори каналу, вони знають цю мітку, розуміли, що це бот. І всі коментатори, які несвідомі, ще не в курсі, що є російські боти, знали це і також ставили їм клоунів. Запам'ятайте це, що такі жінки – це медові пастки. Бережіть себе та наш інформаційний простір. Дякую за ваш час.